Трапляється, що більше десяти днів у деяких районах Первомайська та прилеглих до нього населених пунктів відсутнє водопостачання. І на цю проблему люди натикаються вже укотре. Декілька місяців тому на сесії міської ради вже піднімали це питання. Тоді пролунала обіцянка від обласного керівництва товариства з обмеженою відповідальністю «Луганськвода». У результаті, як кажуть, воз і нині там. На елементарні людські потреби мешканці не можуть накопичити води. Раніше хоча б за графіком, а тепер іноді взагалі ніяк не йде з крану, а де і буває, не дістається навіть до третього поверху.
Особую тревогу у нас вызывает отношение руководства Луганскводы к создавшейся ситуации. Подробнее этот вопрос мы будем сегодня рассматривать на сессии и принимать конкретные меры по выходу из создавшейся ситуации.
Без води немає життя, втлумачують на черговій сесії прописну істину депутати. До них за останній період надходило стільки скарг від жителів, що приходилось навіть посеред ночі турбувати мера міста, щоб нейтралізувати проблему. Останній, у свою чергу, невдоволений, що ситуація не здвинулася з місця. На пленарному засіданні депутати та голова помірковували над тим, а чи не висловити недовіру керівникові міськводоканалу.
Там, где нет воды, там беспокойство людей любого возраста. Без воды человек может очень мало прожить. Без пищи человек может до двух недель прожить. Мы каждый день ощущаем. Но я здесь должен заметить, никогда еще не был ни в одном созыве, я депутат с большим стажем, мы на протяжении года уже второй раз ставим вопрос о воде.
Постійно скаржаться люди й на Світличанське управління, де від них тільки приймають повідомлення. Для вирішення проблеми з області прибув технічний директор уповноваженої організації. Шкодує про незручності, які стали причиною обурення первомайців, та нарікає на незадовільний технічний стан споруд.
Уважаемые депутаты, принимаю все замечания, которые высказаны в адрес э, руководства ООО «Луганскводы», конкретно концессионера. И сегодня хочу сказать, что альтернативы, которая сегодня существует по управлению имущественным комплексом, которая принята на сессии областного совета, по большому счету я не вижу.
Під час обговорення дійшли висновку, що зміна керівників суттєво не поліпшить проблему. Наразі голова Первомайська та представники товариства з обмеженою відповідальністю «Луганськвода» домовлятимуться про шляхи модернізації водогонів як для самого міста, так і для віддалених територій.